Українська таможня разом з поштою Міст Експрес взули мене на гроші. А історія була така. Я в Америці у одного постачальника купив два дорогих ноутбука ігрових і один такий бюджетненький. От. Прийшло це ці всі три ноутбука мені на, на мій склад в Америці. От, я замовив послугу розділення номера відстеження на два, для того, щоб в Україну прийшли дві посилки вже. В одній посилці мав бути один ігровий ноутбук, а в другій посилці мав би бути другий ігровий ноутбук. Вони там по сто доларів були, і плюс той бюджетний ноутбук, який там тридцять доларів, здається, був. От. Але м- оператор на складі в Америці запакував в одну коробку два ігрових ноутбука, а в іншу коробку просто один бюджетний ноутбук. І, як ви думаєте, на українській таможні посилку з двома ігровими ноутбуками було затримано і доглянуто. От. Були запрошені документи про їхню вартість, і мені була виставлена сума до їхнього розмитнення, так як їхня вартість перевищувала сто п'ятдесят євро. От, і я за них заплатив тисячу, там тисячу з копійками гривень за розмитнення. От. Плюс до того, <laughs> ще й митному брокеру Росану я теж заплатив десять євро за їхні послуги, так як заявлені в декларації, ну, моделі ноутбуків не співпадали. Ну, це все було не з моєї вини. Спасибі, звісно, тому оператору в Америці на складі міста, який так класно мені допоміг полиняти чуть на гроші.